Юність і дитинство наше промайнуло в школі, ми прощаємось сьогодні з нею. Будем пам'ятати, не забудемо ніколи тих уроків і кохання перше. Сонце сходить на нашому путі, уже не перший раз, але ніби вперше. Ми усі, немови вже не ті, підемо по житті, як велить нам серце. Сонце сходить на нашому путі, уже не перший раз, але ніби вперше. Ми усі, немови вже не ті, підемо по житті, як велить нам серце. Тихими пройдемось коридорами востаннє в рідний клас зайдем сьогодні ще раз. І з учителями ми станцюєм вальс прощальний і підем зустрічати сонце в небі. Сонце сходить на нашому путі, уже не перший раз, але ніби.
Сьогодні колектив нашої школи зібрався на свято останнього дзвінка. Це свято стало чудовою традицією і для нашої школи. Трудящі нашої країни відзначили велике свято.
Нам серце.
Надає слово завідуючому районо Марковському.
Районного відділу народної освіти поздоровити вас з традиційним святом останнього дзвоника і побажати найкращих щасливої дороги у прекрасне, трудове, творче і радісне життя.
Тих уроків і кохання перше. Сонце сходить на нашому путі, уже не перший раз, але ніби вперше. Ми усі, немови вже не ті, підемо по житті, як велить нам серце. Сонце сходить на нашому путі, уже не перший раз, але ніби Вперше ми усі немови вже не ті.
Вітаю вас, дорогі випускники, десятикласники, із закінченням навчання. Сьогодні останній раз традиційний дзвоник покликав вас на ваше урочисте свято. Цей дзвоник не тільки останній, але й прощальний. Прощання із шкільними роками, ніжний спогад про своє дитинство. У школі пройшла ваша юність, ваші дитячі роки. Ви збережете у своїх юних серцях на все життя цю прощальну хвилину.
Подяка від батьків учителям. Щиро, від душі вітають випускників найменші школярі. На все життя запам'ятаються їхні побажання. І, напевно, малі хотіли бути великими, а великі ось такими маленькими.
Шановні вчителі, батьки, гості, дорогі учні, ось і продзвонить для нас, десятикласників, останній дзвінок. Ці хвилини більш ніколи не повернуться, ніколи більш не задзвонить шкільний дзвіночок і не покличе на урок. І разом з цим дзвінком йдуть від нас роки нашого щасливого, радісного дитинства. Що ж чекає нас дальше?
16 літ мої, як скоро ви прийшли, так скоро, що не знаю, де взялися. Прийдіть же ж ви роки, зелені смереки, де горе і любов мої злилися.
Прийдіть же ж ви роки, зелені смереки, де горе і любов мої злилися. Я вірила тобі і знала, що прийдеш, не знала, що мене ти покидаєш. Ти знов сюди прийшов, ти знов мене знайшов, навіщо мою душу розриваєш? Ти знов сюди прийшов, ти знов мене знайшов, навіщо мою душу розриваєш? Ти знов сюди прийшов і знов мене знайшов, коли тебе я зовсім позабула, коли моя фата сріблясто золота поблизу твого дому промайнула, коли моя фата сріблясто золота поблизу твого дому промайнула. Навіщо ти любов ногою розтоптав? З любов'ю можна в небо полетіти. Любов дана тому, хто вірно служить їй, то вміє нею чесно володіти. Любов дана тому, хто вірно служить їй, то вміє нею чесно володіти.
Не така, як інші вона, і лягає спати сьогодні одна. Але щось таке в її очах. В неї все вже було давно, і вона хотіла зніматись в кіно. Дівчина із іншого життя. Я чекав тебе, чекав, я шукав тебе, шукав і знайшов. Твоє минуле лікував і своє тобі давав. Знов і знов.